Привіт, друзі! 20 березня. Покажу огляд насіння перцю. Сьогодні буду сіяти. Так що коротенько покажу що, а в наступному відео вже покажу роботу. І так, дивіться, я його показував, але швиденько покажу ще раз. Це у нас куби, Асті червоний і Асті жовтий. Він у нас ранній, по 200 грам. Ну, 200 грам перчини. Пакетики по 5 грам. Насіння протруєне тут. Не знаю. Ну, буду сіяти, покажу вам. Далі у нас ратунда йде середня. Вага її 130-150 грам. Стінка пише 7-10 мм. Ну, ратунда непогана. Далі антей. Теж середній. Вага його 400-600 грам. Ну, він непоганий. Ми його той рік здавали на магазин. У нас його класно брали. Тому цей рік садимо теж. Далі подарунок Молдови. Каліфорнійське чудо. Такі сорти, знаєте, популярні. Всі ви їх добре знаєте. 130 грам плоду. Так, баклажанчики Геліос і баклажан Алмаз. І той рік я садив, ось дивіться, це залишилося. Це у нас Мерседес. Він типу білозірки, але кінчик закручений, класний перець. Спочатку жовтий, потім уже червоний. Топ-гриль теж ранній, але він 70-80 грам. Ну, невеличкий такий. Топ-бой, ось середній, вага його 100-120 грам. Потім богатир. Богатир крутий перець. Теж залишився. Середній 200 грам перчинки. Класний. І Альба. Альба в нас теж середня, 200 грам. Біло-жовто, оранжево, червона. Ну, вона як достигає, поняли, міняє колір. Ось такий огляд. В наступному відео покажу вже роботу. Дякую.